Кількість інсультів на Прикарпатті зростає. Лікарі констатують, хвороба молодшає. Тому радять не зволікати зі зверненням до медичних закладів. І додають, чим швидше ви це зробите, тим більший шанс повністю одужати. Тему продовжить наш Денис Лужний.
Війна, стрес та перевтома – основні причини інсультів. До них додаються і внутрішні чинники.
Це, перш за все, високий артеріальний тиск, це малорухливий спосіб життя, це і надмірна маса тіла, шкідливі звички, паління, алкоголь, також високий рівень холестерину та наявність супутньої соматичної патології, а саме цукровий діабет.
Медики констатують, кількість інсультів порівняно з минулим роком суттєво зросла.
За 9 місяців 2025 року ми пролікували 3433 пацієнти з інсультом, з них 3008 з ішемічним інсультом, 425 пацієнтів з геморагічним інсультом, тобто з наявністю крововиливів. Якщо в порівнянні за попередній рік за 9 місяців ми бачимо зростання кількості випадків інсульту, а саме порівняно з попереднім роком 245 випадків більше.
В такому випадку, кажуть неврологи, головне не згаяти часу. І додають, це хвороба, де кожна хвилина на вагу золота.
Такі основні симптоми – це є порушення мови, це слабкість в руці, в нозі, це є головокружіння, хиткість, порушення зору, навіть нудота, прояви такої блювоти, це теж можуть бути ознаками інсульту.
У Петра Назарука інсульт стався кілька днів тому. Чоловікові 60 років. Пригадує, усе відбулося раптово.
Я їхав на ровері, приїхав додому на ровері і почув, що в мене права рука так трохи-трохи, нога ключами там гараж закритий. Все, і тоді ми цим і почалося. Ключі і трохи так якби лице з правої сторони.
Кілька хвилин і пан Петро уже був у лікарні. Це й врятувало йому життя.
Це скоро ми зробили, так як визвали скору, приїхали, привезли мене в лікарню і зробили всі процедури, які мали зробити.
По-перше, потрібно викликати швидку допомогу, а швидка допомога привезе найближчий медичний заклад або навіть люди самостійно звертаються, відіграє дуже важливу роль в подальшому для лікування, для відновлення і навіть для реабілітації. Тому що саме в перші години можна дати найнеобхіднішу допомогу – це проведення тромболітичної терапії при потребі тромбектомії.
Медики додають, чим швидше пацієнт звернеться по допомогу, тим вищі шанси на успішне відновлення.
Ми, як реабілітологи, починаємо з перших 74 годин, йдемо до оглядаючого пацієнта, і ми вже починаємо ранню реабілітацію. Ми займаємося вертикалізацією, зміну положення і іншими процесами для відновлення.
Підходять фізичні терапевти, приходять ерготерапевти, підходять соціальні працівники, терапевти мови мовлення і інші спеціалісти для того, щоб ми пошвидше і на ранньому етапі ми могли його підняти, стабілізувати і швидше відновити.
А от відновлення у кожного триває по-різному – від кількох тижнів до років. Усе залежить від складності ураження.
Від складності, від супутніх захворювань і так далі. Тобто вже людина, якщо вже перенесла ішемічний інсульт чи геморагічний, ну це вже є діагноз. Тобто ми вже працюємо, вона має з цим жити і далі відновлюватися. Це може бути від 2 тижнів, закінчуючи роками.
Втім, уникнути інсульту можливо, якщо регулярно обстежуватися та пильнувати своє здоров'я.
Найпростіше, найперше, це є здоровий спосіб життя, це є рух, це є здорове харчування, контроль артеріального тиску, контроль глюкози в крові, контроль, ну, звернення до сімейних лікарів, щоб моніторувати всі показники, це своєчасне проведення аналізів, ЕКГ, ну, тобто своєчасне звернення до сімейного лікаря.
До всього, констатують медики, за останні роки інсульт суттєво помолодшав. Пацієнтами неврологів стало все більше 40-річних.